Вулиці Довженка і Ракоці, площа Пушкіна в Ужгороді вважається Сакуровою алеєю. Саме тут висадили перші японські дерева. Сакури привезли до Ужгорода із Західної Європи. Вони не плодоносять, проте яскраво цвітуть і виростають до 15 метрів. Нині ужгородські мають столітню історію. Ця декоративна вишня з'явилася в нашому місті ще у 1923 році. І з того часу вона стала візитівкою Ужгорода. Фото на згадку на фоні сакур. Щороку в місто приїздять з різних куточків країни. Подекуди навіть утворюються черги, бо кожен прагне мати світлини із ніжним квітом японської вишні. Туристи називають сакури рожевою феєрією.
Багато разів була в Ужгороді, ніколи не попадала на цвітіння сакури. І цього разу вирішила спеціально приїхати в той час, коли вона цвіте, щоб помилуватися, аромати відчути ці дивовижні, щоб її насправді побачити самі, а не з чиїх слів і не з інтернету.
На Київській набережній теж ростуть унікальні дерева, цінні не лише естетичною функцією. Каштани – найефективніші поглиначі атмосферних забруднень. Вони виконують роль унікального природного фільтра для очищення повітря, води і ґрунту. Ужгородські каштани мають давню історію. Навіть місцеві старожили не пам'ятають, коли ці дерева з'явились у місті.
66 точних є до 70 років.
Коли то було, їх почали садити, аж вони розросли, а до тих пор не було їх.
А ще в Ужгороді знаходиться одне з семи чудес Закарпаття – Липова алея. Уже за місяць квітуватимуть і вони. Вважається, під однією з лип знаходиться гільза з посланням майбутнім поколінням. Тут зібрані різні сорти дерев, тому алея цвіте все літо. Чехословацькі ботаніки висадили близько 300 дерев на колишній набережній Рошковича, нині Незалежності. Тоді вони і не припускали, що створили найдовшу липову алею в Європі.
В начале 20 века сюда были завезены липовые саженцы чехословаками. И в 1928 году была посажена липовая аллея. Сейчас она самая длинная в Европе. Ее длина составляет 2200 метров. Очень большой вклад был внесен Грабаром Константином. На тот момент он был губернатором Закарпатской области.
Сакури, липи, каштани – захоплююче видовище, яке так приваблює щороку тисячі туристів, може зникнути. Як і будь-які рослини, хворіють, старіють і потерпають від шкідників. Через так звану мінуючу міль каштани завчасно скидають листя. Інші дерева перестають квітнути через відсутність добрив і поважний вік.
В наших умовах необхідно або замінювати каштани на червоні форми, жовті, які не менше вражаються, або проводити токсикацію. Необхідно своєчасна обрізка, своєчасне підживлення. У нас ні раз на рік їх не підживляють.
Та принаймні треба підживлення весною вносити мінеральні добрива, органічні добрива.
До того ж, алеї Ужгорода треба не лише зберегти, а й примножувати. Нещодавно в обласному центрі з'явилася ще одна алея – хвойна. 300 молодих деревцят висадили чемпіонки України – ужгородська гандбольна команда «Карпати». Дівчата вірять, що ці дерева, зустрічаючи гостей на в'їзді до міста, також стануть одним з його символів.